Ось прийшов сьогодні три D принтер. Давно ідея вітала в воздухі. Прикупив принтер і чернило для нього. <laughs> П'ять отаких. Ну, щоб тренуватися. Вони коричневі, це філамент називається коричневий. Я взяв не коричневий, сірий. Сірий, буду тренуватися. Ще, ну, осваюю зараз програму, я, як робити три D моделірування, тому що те, що там є, воно мене не устраює. Ну і соберу, ну, може покажу, як я його собираю, але я думаю, що це не, не дуже цікаво. Будемо вже дивитись, коли щось перше я зроблю. Принтер робить самопровірку. Я його зібрав. Вон таке колесо. Ну от він провірку проходить. Галочки ставив. Зараз він робить автовиравнювання. Дивіться, як він це робить. Ну, як завжди, кораблик. <laughs> Тут на флешці більше нічого немає. Це на флешці було. Інтересно. Ось він печатає цей кораблик. Е, він тихо робить. Якщо його на ніч оставить, він жужжить. У мене машини краще шумлять дорога, чим він. Все, завершено. сто восемьдесят шесть. Вот кораблик. <laughs> Ну, такий кораблик. Ну, є косяки, от дивіться. Отут. Ну, я думаю, це температуру. Я ще не знаю. Оця температура сто дев'яносто двісті десять. А там була більша температура, коли він печатав. Я не знаю, що і як воно працює. Ну, в основному, ну, це можна надфілем там підправити. Ну, в основному хорошо. От я пробую ще більшу фігурку. Зараз е, йде настройка оцього е, філаре, філамента, температура і так далі. Я не знаю, яка там, печатаю через програму.
для цього принтера. От. Це поки що е, фігурки з інтернету, але я зараз ізучаю цей, цю проблему, учусь. <laughs> Мене це не устраює, мені треба самому создавати деталі для своїх проєктів. Ну, наприклад, не вистачає кришки задньої батарейного отсека, хочу зробити ручку, там, кришку ще на металоіскателі теж немає, сломалась. Теж б зробити. Ну, це треба три D моделірування изучати. Ось такий бульдог получився, це французький бульдог. Оце все, це поддержка, без неї не можна було напечатати. От, це обов'язково. Зараз ми його відламаємо. О. І відламується ця поддержка, бачите? Потрошки. А тут. Тут ззаді. Наверное, ага. Так, хто у нас тут прийшов? Ось такий <laughs> бульдог. Ну, це все викинеться, це вся поддержка. Я от кота зробив, тут багато проблем було. Я питався його чистити, тут це сложно. Лучше зразу. От бульдог получився хорошо. Ось моя перша деталь, яку я зробив сам. <laughs> Ну, починає із три D моделі у програмі FreeCAD я вибрав, вона безплатна. Просто циліндр, ну, коробка така кругла. Я попробував, напечатав, ну, не це важно, що це проста модель, понятно. Але мені важно те, що я знаю тепер, як е, сам процес з програми, е, як передати файл на м, принтер, на другу програму, щоб напечатати оце все. Раніше я печатав, ви бачили, от бульдог, ну це з інтернету. Мені це не цікаво, мені своє треба робити. От зараз він печатає ручку е, громкості, ну я пробую зробити. І мені непонятно було, він починає печатати знизу його з тонкої частини, а як він буде формувати, ну, ширшу. Вон такі ніті там видно.
Отак він робить. Ось подивіться, як він зробив цю ручку. Він печатав її отак, ви бачили. Я ще подумав, як він буде отут печатати, у нього ж не було там. Е- легше йому було б печатати отак, звісно. Ну він зробив так, тому що тут вид має бути. А це знизу. Не можу я от, от ці насічки поки зробити. Ну і розміри я не сильно чуть-чуть увеличив, да, да, да. Ну я пробував, воно стає на місце. Це от ручка до цього радіо. Хто дивиться мій канал, тут не хватало антени, антенна вже є. От, я виписав. І ручки. Ручка, ну це поки модель така тренировочна. Е, немає тут цієї насічки. Ще, ну я про- просто пробую. Нормально, розмір такий же ж. Ну, у мене є краска отака. Е, алюм... не алюмінієва, а така блестяща. То я можу покрасити оце. Ось така краска. Оця ручка була тут, на цьому місці. Ну, вона не, не отсюда. Ось зараз я створюю три D модель в програмі FreeCAD. Вона, ну, безплатна. І хочу вже виправити помилки, точніше розміри деталі. Але я ще не можу зробити насічку. Ну нічого, я научусь. І хочу включити в програмі Print, Creality Print, там програма для цього принтера, включити підтримку цієї деталі, бо тоді вона не, не так красиво вийшла. От, от зараз деталь готова вже. Сохраняю її і зараз відкрию. От Creality Print програма от така. Нарезать стол там є і от поддержка. Ось я переробляю ручку, вже печатаю із поддержкою, побачу, як вийде, і більш точніші розміри зробив, бо я там так собі вольно. Ось так виглядає ручка з поддержкою. Тепер буде правильно, мені кажеться. Ну, ось ця з, із підтримкою краще вийшло і розміри точні. От так, дивіться. А та була така страшненька.
От я пройшов. Це X-Pointer. Підводний металодетектор. Класна штука. Стільки золота знайшов він. Ага. Ручка. Кришка задня сломана, різьба одломана. І оце треба зробити таку кришку. Ось Ніколасу, старшому сину, напечатав детальку. От сюди вона. От, от така. Ну, я зробив отаку. <laughs> Я ще не можу оцю сферу зробити. О. Все, ну, треба там молоточком підстукати, <laughs> бо дуже точно. Або треба було допуски робити. Ну, щоб тоді спадати буде. Ну, нормально, різьбу, не різьбу, а болт тут на двадцять два. Все правильно. І тут двадцять два, я штангери, штангелем заміряв. Ну, от практично вже на практиці буде затичка така. Ну, от пробую создати кришку задню для магнітоли. Ну, поки що, ну, не так, щоб все виходить. Ну, я пробую. Я спеціально накупив багато цього філамента, щоб печатати. Ось кришку роблю. Ну, це перша у мене така, і чи друга. Не вийшло. Ну, як не вийшло? Не, не, вона не підходить. Ну і тут, от. Ну, я учусь. Я спеціально купив оцього. Дивіться, його ще повно цього філам... філамента, чи як він називається. Ще повно. Он. Тут сказано, на цю кришку йде одинадцять метрів. Оцього. Не знаю. Ну, там в програмі написано. Зараз побачимо, як вона вийде, ця кришка, чи підійде мені. Ось він напечатав цю кришку, зараз провірю. Ну, це вже я, чи правильно зробив розміри. Йому то все одно, яке що скажеш, то, то він і зробить. Ну, от кришка для цього радіо. Вона тут двісті дев'яносто, <laughs> є з двох половинок, тому що принтер може печатати двадцять два на двадцять два. Це сто вісімдесят я зробив. Ну, цей маленький потім зроблю. Але дивіться, є ошибка. Як це я? Ну і тут не, не дуже все. Ну як, в пази війшло, ну, бачите, М, Там полтора міліметра, наверное, не хватає. Ну, це надо. Нічого страшного, ісправлю. У мене це такі пробні. О. Ну, я не, не став отут робити ту загуліну. Мені треба, ну, закрити отут і болт. І тут, ну, як шуруп такий. Все підходить. Прийдеться переробляти, трошки переробляти. Ось ця кришка вже краще вийшла. Але є ще одна ошибка. Ось. Один міліметр буквально. Да, один міліметр я ошибся. Тут не п'ятнадцять, а чотирнадцять міліметрів. Ну, це підпиляю. Ну, зато тут все підійшло. Знаєте, він швидше їх печатає, чим я б їх робив. <laughs> Зараз там у нього ще одна оця напечатається. Ось ще одна кришка. Зараз приміряємо. Ось така задумка була. Так, він зробив лучше, чим я б зробив би. Це супер. Мені понравилось. От так, тут батарейки, а тут шнур. От. Ну, єдине, що я забув вивести для шнура отверстие. Ну нічого, це я зроблю, це не проблема. От тут два шурупа і все, щоб не робити ті защолки. Ну, е, отак. Ну і цвіт не дуже, звісно, підходить. Ну, все рівно краще, чим, чим тут би дирка була. Правильно? Це дуже хороша вещь, три D принтер. Он він уже. Я його закриваю, тому що я на балконі, і у нас тут не можна. У нас тут ці бурі е, пильні бувають із Сахари, і все в піску. Тут, бачите, в мене тут приборів немає, нічого на столі. Все сховане. Вони то є, але їх на столі немає, бо тут не можна по-другому. Отак, нормально, отака була задумка. Це проста. Ну, з двох кришок, тому що не, не, принтер не може печатати двісті дев'яносто. Ці підійшли заглушки, чи як вони там. От. І це кабель, от я зробив для кабеля. Бо тут він не, не на розйомі, а просто отак він складається. Оце отсек для кабеля, а тут батарейки. Ну, нормально, там була одна кришка, в мене дві. Нічого страшного, це. От тепер цей саньо закінчено. Ну, тут ще було, ось тут була ударена, я тут ремонтував. Аж там видно. Ну, такий саньо.
О, все готове він. Так що три D принтер дуже корисна штука. Добре, дякую, давайте. До зустрічі, пока, сім три.